Показую вам, як я зробила попонку для кошечки. Ми її вчора стерилізували. Бачите, я взяла маєчку і залишила посередині тоненьку смужку, а по боках, ну, як, на дві частини отак перевернула і порізала отак от. І бачите, зав'язала її сюди одну штучку за шийку і одну попід хвостик теж. Ну, вона може ходити в туалет, все нормально, але вона не може злизувати. Коротше, з маєчки зробила. І вона зараз молодець, кисечка. Іди в туалет, іди. Іди, поїла вже сьогодні третій день. От. І попила водичку. Ні, водичку вона ще не пила. Вчора пішла в туалет, зараз теж піде в туалет. Ну. Бачите, як іззаді отак от. Що вона може йти в туалет, але вона не може злизувати. Ось, бачите, вона лягла. Вам покажу детальніше. Ось так. <laughs> Да, не можна злизувати. Отак. О, під лапочки, бачите, вона може в туалет ходити, але злизувати не може.